Сьогодні ми е, живемо е, у світі, де дуже швидко все змінюється і стає комфортнішим. Е, ми вже не, не дивуємося такому різкому науково-технічному прогресу. Ми звикаємо до того, що з'являється велика кількість нових сервісів, нових зручних рішень, і це частина нашого життя. І я думаю, що це добре, тому що Бог, Він заклав великий потенціал у творіння, у людину, і людина, вона постійно щось винаходить для того, щоб, я не знаю, ну, в нашому випадку часто, щоб комфортніше жити. Але мені здається, що ці покращення, ці комфортні умови, ці автоматизації, які приходять в наше життя, вони впливають і на духовні речі, і на духовні сфери нашого життя, тому що ми з вами починаємо звикати до автоматичності. Ми часто починаємо вірити, що в нашому житті різні речі, такі як духовний ріст, освячення, переміни характеру, боротьба з гріхом, це теж речі такі напівавтоматичні. І ми рідко думаємо, а що потрібно нам зробити для того, щоб ці зміни відбулися в нас. Сьогодні я хотів би, щоб ми разом із вами пороздумували про таку річ, як духовні практики. Це знайоме нам під е, такими е, термінами, як молитва, читання Біблії, прославлення, служіння та інше. Проте я хотів би, щоб ми поговорили саме про місце цих речей у нашому житті, яка їх роль, що вони реально роблять із нами, але яка наша відповідальність, коли ми практикуємо ці речі. Е, мені здається, що наша проблема в тому, що духовні практики часто сприймаються як те, що миттєво або автоматично робить нас духовнішими. Почитав Біблію, і одразу тобі стало легко відкидати гріх. Помолився, і Бог має вже одразу вирішити всі обставини твої замість тебе. Можливо, почав служити Богові десь в молодіжній команді чи займатися іншим служінням, і вже любов має переповняти моє серце більше, ніж будь-коли. Чи справді це так? Чи справді духовні практики наші, улюблені, знайомі, які ми робимо, вони працюють автоматично, автоматично нас змінюють? Давайте, давайте поміркуємо сьогодні про це. Е, можливо, незвичний для цього уривок, але відкриємо історію про Каїна та Авеля, яка знайома, думаю, більшості з нас. Це Буття, четвертий, четвертий розділ. Буття, четвертий розділ з, з першого віршу. Ви можете відкрити ваші паперові біблії, якщо користуєтесь, або слідкувати на екрані.
Е, написано так. Адам пізнав Єву, свою жінку. Тож вона завагітніла й народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Господеві». Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився, і спохмурніло його обличчя. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба... Якби ти вчинив як слід, то... Загубився в слайдах, вибачаюсь. На Каїна та його жертву не звернув уваги, тож Каїн дуже розлютився і спохмурніло його обличчя. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Запитав Господь Каїна: де Авель, твій брат? А Каїн відповів: не знаю, хіба я сторож мого брата. Отже, давайте зробимо короткий підсумок того, що ми щойно прочитали. Народжуються два сини у перших людей, у Адама та Єви, і вони обирають собі професії, починають займатися певними, певними справами. Каїн, він вирощує рослинність, Авель, він вирощує тварин та цим здобуває собі їжу. І в якийсь момент ці два брати, вони вирішили позайматися духовними практиками. Вони вирішили принести жертви. Для древніх людей це був дуже знайомий ритуал, який багато що означав. І сьогодні для нас це, звичайно, не актуально. Проте для них в цьому був великий-великий духовний глибокий сенс. Ці два брати, вони вирішили принести цю жертву, маючи щось на меті, маючи щось в своїх мотивах. Можливо, просто проявити свою любов до Бога, можливо, проявити вдячність до Нього, принісши йому частину матеріальних ресурсів, які Бог їм послав. Можливо, там були інші мотиви, про які тут не написано. Проте ми бачимо, що брати зробили цю духовну практику, і Бог зреагував на кожного з них по-різному. Ми бачимо, що Бог, він прийняв жертву Авеля. І разом із тим Бог відкинув жертву Каїна. Написано, що він не звернув уваги на жертву Каїна. Тут достеменно не написано, чому Бог не звернув уваги. Ми можемо лише будувати певні здогадки, проте більшість дослідників говорить, що проблема була не стільки, можливо, в зовнішньому аспекті жертви, але в тому, як почував себе Каїн внутрішньо, в тому, можливо, як ставився Каїн до своїх ближніх, до свого брата, як ми побачили в майбутньому. Які взагалі мотиви цього жертвоприношення були в Каїна? Це невідоме для нас, проте Бог, він показує і робить явним, що не все в порядку в Каїновій жертві і точно в Каїновому серці. Проте важливо звернути увагу на те, що відкинувши жертву Каїна, відкинувши це жертвоприношення, Бог не відкинув самого Каїна. Це така прекрасна благодать на перших сторінках Біблії. Бог, він проявляє до Каїна милість, і він починає говорити з ним. Чи це не благодать у відповідь на провальну жертву, у відповідь на внутрішню невідповідність? Бог говорить. Бог безпосередньо відкривається Каїну і намагається допомогти йому, намагається зберегти його від подальшого гріха, від подальшого руйнування життя свого і життя тих, хто навколо нього. Бог проявляє свою благодать вже на перших сторінках Біблії. Можливо, хтось думає, що Бог Старого Заповіту і Бог Нового Заповіту – це різні боги. Тому що Бог Старого Заповіту, він Бог війн, а Христос, він вже приніс благодать, милість, прощення і любов. Друзі, ні, це один і той самий Бог. І вже з самого початку Біблії Господь, Він милуючий, Він шукає грішника, Він намагається допомогти падшим людям і зупинити їх у їхньому падінні, у прогресі цього гріха, який почався в Адамі і Єві, в Каїні та в наступних людях, які жили після них. І Бог, Він, відкриваючись, Він показує Каїну його проблему, то спонукає його не грішити. Він хоче відкрити Каїну його ж серце. Бог нікого зна... Ніко... Ніх... ніхто з нас не знає себе краще, ніж Господь знає нас. І мені здається, це так потрібно нам. Нам так потрібні ці відкриття і ця благодать Божа, яка відкриває наші серця і показує нам нас, так як Бог показав Каїну його проблеми, його мотиви, його внутрішні процеси, які були невідповідними і могли привести до дуже плачевних наслідків.
Я думаю, що Каїн, він стикнувся з тим гріхом, із яким часто стикаємось ми. Це була спочатку не настільки страшна річ, це був гнів, це була заздрість, це було спохмурніле обличчя. І, можливо, ми думаємо, що ці речі, вони доволі такі, знаєте, не будуть мати наслідків ніяких, що це просто всі, всі грішать цим, всі допускають якісь негативні емоції, і це правда. Проте, дивлячись на цю історію, ми можемо так яскраво побачити, що ось ці маленькі емоції можуть привести до дуже серйозних наслідків, які, які будуть руйнувати наше життя. І Бог, він хотів завадити руйнуванню, Бог, він хотів допомогти. У цій першій літургії, яку ми бачимо, у цій першій духовній практиці, яка описана в Біблії, пролилося світло на серце Каїна. Бог, він відкрив це серце і показав його. І саме це часто відбувається з нами, коли ми перебуваємо в центрі певних духовних практик. Друзі, коли ми починаємо приходити до Бога в поклонінні, то Він теж робить щось подібне. Він відкриває нам наше серце значно, я думаю, частіше, ніж автоматично змінює нас і робить нас якимись духовнішими, кращими і досконалішими. Бог в першу чергу показує нам нас. І ми бачимо себе і отримуємо виклик, такий, як отримав Каїн. Бог сказав Каїнові, давайте ще раз подивимося на цей текст. Він сказав: якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Бог, він кидає виклик Каїну. Він не просто робить всю роботу по зміні його серця, його мотивів замість нього. Він кидає виклик. І подібним чином Бог відкриває наші серця для нас і залишає простір для нашої волі, коли ми намагаємося змінитися, коли ми хочемо наблизитися до Бога, коли ми хочемо поклонятися Богові. Мені здається, що доречним буде порівняти духовні практики та Google Maps. Я думаю, багато хто знайомий з цим сервісом, особливо водії. І це річ, яка сьогодні, ну, її дуже важко замінити. Коли ти їдеш кудись у подорож, то Google Maps – це річ, яка допоможе тобі оптимально дістатися туди за короткий шлях, не розпитувати в людей, не користуватися цими такими картами паперовими. Це справді незамінна річ.
І е, мені здається, що функція Google Maps, вона всім дуже очевидна. Google Maps показують тобі, де ти знаходишся. Вони можуть показати тобі точку, де, можливо, ви загубилися десь в віддаленому районі Рівного. Ви можете відкрити навігатор і побачити, о, я біля цього магазину, вже я починаю орієнтуватися, де я і що зі мною може відбутися тут. І з іншого боку, Google Maps можуть прокласти шлях туди, куди потрібно, наприклад, наприклад, додому. І духовні практики роблять щось подібне. Духовні практики, такі як молитва, слово, піст, прославлення, вони теж можуть допомогти нам зрозуміти себе. В процесі поклоніння Богові ми з вами бачимо себе. Бог проливає світло на наше серце і може скерувати нас до того, що нам потрібно робити, скерувати нас до змін, які необхідні нам, скерувати нас до кращого майбутнього. Проте це більше схоже на, справді, на мапи, ніж на таку автоматичну переміну, яку, яка відбувається. На жаль, мені здається, багато хто повірив, що якщо я роблю ось це, ось це, ось це, ось це, то автоматично я буду іншим, буду зміненим, буду кращим і буду духовнішим. Можливо, я повірив, що треба лише читати про смиріння, але не обов'язково смирятися. Можливо, я думаю, що потрібно молитися про перемогу над гріхом, але при цьому всьому не обов'язково відмовляти собі і своїм бажанням. Можливо, мені здається, що треба лише прославляти Бога вустами, але при цьому всьому не обов'язково викорінювати ненависть до брата свого у серці своїм. І якось автоматично через ці процеси моїх молитов, читання, слухання проповідей, відвідування церковних заходів, я стану якимось кращим. Чи це справді так? Чи справді це так працює? Мені здається, що, що ні. Мені здається, що є багато людей, які роками ходять до церкви, які е, дуже добре знають теорію біблійну, які дуже добре вивчили багато віршів на пам'ять, але при цьому всьому чомусь вони не змінюються. Чомусь вони грішать тими ж гріхами, які ми грішили. Чомусь ми не змінюємося, дуже повільно змінюємося. І часто наші знання, наші духовні практики, вони значно перевищують те, що в нас відбувається в серці, те, яким є наш характер, і те, наскільки ми відкидаємо гріх, коли спокуса приходить до нас.
Попри Божу навігацію, яку він явив для Каїна, Бог відкрився, Бог показав, куди йти, Бог показав Каїну його ж самого і його проблему в духовній практиці. Каїн, він не пішов туди, куди потрібно. Каїн пішов у власному напрямку. Він мав простір для власної волі, так само, як ми всі. Ми маємо простір для рішень, тому що Бог зробив нас вільними людьми. І ми вільні, прочитавши, послухатись або не послухатись, отримавши Божий докір, ми вільні смиритися і змінитися, чи залишитися тими ж, які були, і при цьому всьому думати, що стали духовніші. Можливо, для когось служіння, певна позиція в церкві, певний статус, не знаю, учасник команди якоїсь, це вже впевнює вас, що у вас все добре, і що Бог має одобрити ваше життя, Бог має зробити все добре в житті, Бог має якось проявляти свою прихильність до вас, так як Каїн, можливо, думав. Думав про те, що якщо я приношу жертву, то Бог обов'язково має зацінити, поставити лайк і якось, не знаю, можливо, відповісти на цю жертву, можливо, якось хоча б визнати мене перед людьми, перед моїм братом. Але ні, Бог це не робить. І Бог далеко не завжди, напевно, ніколи Він не міряє нашу духовність по тому, що ми робимо ззовні. Ми так хочемо, щоб це було, бо легше, легше робити ззовні, легше практикувати, легше стати дисциплінованим читакою Біблії чи служителем. Проте значно тяжче змінюватися, значно тяжче коритися Божому Слову, яке приходить до моє, в моє життя через ці духовні практики. Біблія ніколи не говорить про те, що просто зробив певну дію і, знаєте, як автоматичне оновлення тебе відбулося, і ти став кращим. Біблія завжди говорить про те, що Слово, воно, входячи в нас, воно залишає, залишає цей простір для нашої волі і для наших рішень. Каїн, він пішов у власному напрямку і прийшов до розбиття, прийшов до жахливого гріха братовбивства, яке закарбувалося на сторінках історії як найбільш жахливий гріх, який почав, напевно, почав епоху війн, почав епоху насильства. Каїн, він зробив такий, такий старт всьому тому жахливому насильству, яке ми сьогодні бачимо у такій величезній мірі, зокрема і в нашій країні. До цього привело те, що навіть духовна практика, та, вона не допомогла йому. Вона лише могла допомогти, вона вказала шлях, але він вирішив не коритися Богу. Як би це не провокативно звучало, але духовні практики не роблять нас духовнішими. Вони залишають простір для наших рішень.
Давайте подумаємо зараз трошки про себе і порівняємо себе з Каїном. Я думаю, що мало хто називає своїх дітей Каїн, правда? Ну, можливо, хтось називає, але, але більшість називають своїх дітей іменем іншого брата – Авель. Я чув це ім'я, в Україні воно стає поширеним, навіть популярним сьогодні. Ми не хочемо бути такими, як Каїн. Ми не хочемо порівнювати себе чи когось із Каїном, тому що він дуже негативний персонаж. Проте я хочу, щоб ми зараз поглянули коротко на один текст. Матвія, п'ятий розділ, двадцять перший двадцять четвертий вірші. Тут написано: «Ви чули, що було сказано прадавнім? Не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, тобто виродок, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Можливо, тут Христос говорить про якусь абстрактну ситуацію, яка нікому не відома, можливо, це просто принципи про те, а що як Ісус, Він має на увазі тут ось, це, ось цей перший гнів, який запалав. Ось, цю, ось цей перший конфлікт між братами, який відомий людству. Можливо, Христос натякає тут на те, що сталося в четвертому розділі буття. І я думаю, що багато євреїв, слухаючи його, вони, скоріше за все, пригадали цю історію, пригадали це братовбивство. Тут написано, що фактично Бог, Він прирівнює гнів, прирівнює образу, прирівнює ось цю токсичність до свого ближнього, до вбивства. Він каже, що в корені своєму це дуже подібні речі. Можливо, Каїн, він вбив Авеля раніше, не тоді, коли він підніс камінь над його головою. Можливо, він вбив, Ка... вбив Авеля тоді, коли він розгнівався, коли він позаздрив і коли він вирішив нічого не робити із своїм серцем і не реагувати на Боже застереження до нього. Я думаю, що ми схожі на Каїна насправді. Ми значно більше схожі на Каїна часто, ніж на Авеля, тому що ми, подібно до нього, слухаємо Боже Слово, ми наповнюємося ним, ми практикуємо різні обряди, корисні обряди для нас, але так часто вони ніяк не впливають на нас. Ми йдемо у власному напрямку, не реагуючи на те, що Бог нам говорить.
І ми схожі на Каїна у цьому. Можливо, так, ми не допускаємо таких серйозних гріхів, які зробив він, проте в серці ми схожі. Друзі, і подібно до Каїна, ми з вами не здатні прийняти правильне рішення. Йому не вистачило Божої навігації, йому не вистачило Божого Слова і цього відкриття. Потрібно було щось іще, крім цього відкриття. Він не був здатний перемогти власний гнів і зло, яке закарбувалося в його серці. Друзі, і нам не вистачає просто прочитати. Нам не вистачає просто помолитися. Нам не вистачає зробити щось. Нам потрібно щось іще. Друзі, і щось іще, воно не отримується через діла. Воно не отримується через обряди, через формули. Бо ми часто хочемо зробити якусь духовну формулу, і щоб вона налагодила все в нашому житті. Це щось, що нам потрібно, воно отримується через віру в Христа. Це благодать Божа, яка допомагає. Так як Авель, він приніс жертву, яку Бог прийняв, так Христос приніс себе в жертву за те, щоб Бог прийняв нас. В цьому тексті ми, ми бачимо образ, який натякає, який вже натякає нам на Христа, який прийде. І так як Каїн власним гріхом вбив свого брата, Ісус Христос дозволив вбити себе за наші гріхи. Нам із вами, з одного боку, відкрито так багато Божої волі, того, як нам потрібно жити, куди рухатись, як змінюватись і освячуватись, що практикувати з духовних різних речей. Але найбільше, що Бог нам показав, найважливіше, до чого ми повинні линути, це, слухаючи Боже Слово, прийти до Божої благодаті, прийти до Христа, до того, хто вже переміг усі спокуси, до того, хто вже прийняв усі правильні рішення, того, хто не гнівався, не вбивав інших людей, але навпаки спасав і зціляв їх, того, хто є досконалим, і того, хто пролив свою кров за нас і з вами, друзі. І по вірі в нього, по вірі в нього ми з вами маємо надію на те, що наші знання, наші бажання стати кращими, вони реалізуються в практику, тому що благодать Божа, вона діяльна, може підсилити нас, може змінити нас. Благодать Божа, вона працює в тих, хто щирий перед Ним, хто смиряється перед Ним, хто визнає себе такими, як, як Бог нас бачить, як Бог нам відкриває, те, що Бог відкриває про нас, і хто реально прагне до того, щоб послухатися Божого Слова. Реально прагне відкинути гріх, реально прагне змінити свій характер і набратися любові, яка так потрібна нам.
Для цього нам потрібне міцне рішення, щире рішення слухатися Бога, не просто чути, але, але йти за Ним і рухатися в тому напрямку, в який Він нам показує. І при цьому ніколи не забувати, але міцно повністю покладатися на Ісусову благодать, яка спасає нас, спасає нас від нас самих і яка дає нам можливість приймати правильні рішення. Ті, яких Каїн не зміг прийняти. Ті, які ми постійно провалюємо, не приймаючи їх. І ті, які Христос вже прийняв і прожив досконале життя, яке є прикладом для нас із вами. Давайте ми зараз помолимось до Ісуса. Давайте ми зараз попросимо в Нього явлення Його благодаті, щоб ми могли реально не просто бути слухачами, не просто бути тими, хто щось практикує, але бути тими, хто міцно любить Бога і чиє життя змінюється під впливом Його відкриттів і Його благодаті, яка в нас діє. Боже наш, ми приходимо до Тебе і славимо Тебе за те, що Ти відкриваєшся нам. Ти відкрився Каїну тоді, коли він не заслуговував цього, тоді, коли він мав щось не те в серці. І так часто ми, Господи, теж нечисті серцем, теж недостойні Твоєї присутності, теж, Господи, загублені і просто вражені гріхом. Але Ти любиш нас, і Ти хочеш явити нам волю свою, Ти хочеш зібрати наше життя докупи, Ти хочеш нас зцілити. І для цього Ти говориш нам, для цього Ти, Господи, являєш свою благодать для нас, підсилюєш нас, Господи, і Ти на хресті помер за нас для того, щоб дати нам спасіння, прощення гріхів, Господи, але Ти робиш і велике діло освячення в нас, Господи, через, через Твою благодать і через Твою жертву. Допоможи пам'ятати про це, допоможи бути людьми, які прагнуть послуху, які прагнуть смиріння, які прислухаються до Твого Слова і які всім серцем покладаються на благодать Твою, яка сильна змінити. Амінь.